Недобре ти, синку, вчинив, вона ж тебе любить. Не можна так, від долі не втечеш, повчала Юрія мама в надії, що син схаменеться, та він навіть не думав її слухати. А я від долі й не тікаю, я в Америку їду, он уже й квитки є, так що тепер у мене почнеться нове життя, мрійливо заявив Юрій. Люба добре знала характер свого сина і розуміла, що він не передумає, але дуже їй було шкода Настю, яка от-от мала стати її невісткою. Але син передумав одружуватися і вирішив їхати в Америку, бо виграв зелену карту. Юрій з Настею зустрічались вже два роки. Хлопець старостів прислав весілля, вирішили відкласти на осінь. А поки дві родини готувались до весілля, у самого Юрія плани змінились. Він надумав за кордон їхати. А як же я, плакала Настя. А що ти? Ти собі іншого знайдеш, я ж не з дитиною тебе залишаю, відмахнувся Юрій. Про дитину якраз Настя коханому нічого й не сказала. Сама зібралась і в сусідню область до своєї тітки поїхала, там донечку й народила. Тітка їй дуже допомогла і матеріально, і морально, так що разом вони впорались. Насте, ти на нього зла не тримай, це був його вибір. А у тебе тепер є донечка, є зміст життя, на ньому й зосередься, радила тітка. Дівчина так і зробила, раділа, що тепер у неї є найкращий спогад про її світле і чисте кохання, її донечка Надійка. Коли дитина трохи підросла, тітка наполягала на тому, щоб Настя поступала в університет, а за дитиною родичка обіцяла приглянути. Важко було Насті поєднувати і навчання, і дитину, але з Божою допомогою все вийшло. Отримавши диплом, Настя влаштувалась на хорошу роботу і з часом стала навіть дуже непогано заробляти. Через кілька років жінка купила квартиру і разом з донечкою переїхала. Забрала з собою і тітку, яка вже встигла стати справжньою бабусею для Надійки. Про своє нещасливе минуле вона навіть і не згадувала, бо тепер у неї було все, що треба для щастя. Та минуле само її знайшло. Якось увечері Настя додому поверталась і біля під'їзду побачила силует, дуже схожий на Юрія, але вона і припустити не могла, що це був саме він. «Привіт, Настя, не впізнаєш?» – питає Юрій. Настя зупинилась і глянула колишньому коханому у вічі. «Чому ж не впізнаю, впізнаю? Просто аж ніяк не сподівалась тут тебе побачити», – впевнено відповіла. «Як ти мене знайшов?» «Добрі люди допомогли. Чи ти не рада мене бачити?» «Я знаю про нашу дитину. Негарно ти зробила, коли таке приховала. Я навіть не сподівався, що ти на таке здатна. Але я готовий все пробачити», – швидко розклався по поличках Юрій. І ти думаєш, що можна ось так просто з'явитись майже через десять років і почати все спочатку? А чого б і ні? Доля нам настуне разом бути. Моя мама мені про це давно казала. От мене життя течія до тебе знову й занесла.
До цієї розмови, як і до цієї зустрічі, Настя не була готова, тому просто не знала, що сказати. В голові у неї пронеслося безліч подій, які їй довелося пережити одній. І те, як вона втікала від села від ганьби, і те, як народила свою донечку і виходила з лікарні одна, тоді як інших жінок зустрічали їхні чоловіки з квітами. Та скільки всього було, що зараз і не згадати. А він ось так просто з'явився і каже, що це доля. Настя сказала, що сьогодні вона не готова продовжити розмову і запропонувала зустрітися завтра утрьох разом з донечкою. Юрій погодився, він уже уявляв, як побачить свою донечку, як вона його обійме і як стане татом кликати. На наступний день у призначений час Настя з донькою прийшли на зустріч. Перед тим у неї з Надійкою відбулась розмова, у якій вона максимально коректно намагалась дитині все пояснити. Юрій їх уже чекав з букетом квітів і величезною лялькою. Я уже доросла і ляльками не граюсь, раптом серйозно заявила Надійка. А що ти любиш, чим граєшся? Донечко, я твій тато, став виправдовуватись чоловік. У мене є мама і бабуся, а вас я не знаю. Хоч мама мені про вас і розповідала, впевнено вела незручний для Юрія діалог Надійка. Вони ще трохи посиділи в кафе, Юрій щедро пригощав їх, але це не допомогло зробити розмову теплішою. Він розповів, що в Америці багато заробив грошей, що там мав дружину, <clears throat> але дітей у них не було. Вони розлучилися і повернувся додому, наче його сюди щось кликало. Ти одна, я один, у нас є дитина. Я не розумію, чому ми не можемо бути разом, нервово питав Юрій. У нас же є все для щастя. Напевно, щастя дуже полохливий птах. Ми його не оберегли і не втримали. Так що змирись, відповіла Настя. Перше за своє життя Юрій заплакав. Перед ним сиділи дві найрідніші йому людини, але він був їм не потрібний, навіть з тими грошима, які у нього були. Став нарікати він на долю. Але чи справді доля винна?